Вроді така коротенький відривок із Святого Євангелія, але це є дуже-дуже глибокий зміст у цих буквально двох рядках. Каже Господь: усе дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто син, крім Отця. І хто Отець, ніхто не знає, крім Сина. Тільки Отець у повноті може знати про Сина, і Син, про якого ми говоримо, Ісус Христос, який воплотився, Боже Слово, може знати про Бога. Тому Він прийшов і об'явився людям, Ісус Христос, щоб в своїй особі показати нам Отця. Як ми читаємо в Євангелії від Івана, перша глава, спочатку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Бог Слово. Господь об'явився нам Словом. І Він каже, що багато царів хотіли бачити те, що ви бачите. Багато поколінь вельмож хотіли чути те, що ви чуєте. Але не будуть чути. Господь Бог хоче свою божественну науку передати людям, щоб люди донесли до людей. Бо якщо би до нас говорили ангели, то була би біда. Одні би щось чули, другі не дочули. Ті би поперекручували, що потім би ніхто не зрозумів, про що вони там говорять. Тому Господь Бог каже: дякую тобі, Отче, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам, щоб подати нам усе у простоті. У простоті і в людській скромності, і навіть часом в якійсь наївності, і навіть часом на рівні такої баюшки. Господь Бог подає оту глибину Божу, передає в простоті.
Отой великий неосяжний голос Ісуса Христа, Слово Боже, Він зводить у простеньку бесіду, розказуючи, вийшов сівач сіяти своє зерно, чи іншу притчу, чи іншу науку у дуже, у дуже простій формі. І каже Ісус учням, які, напевно, також на той час так само слухали, як і ми. Багато, каже, щасливі очі ваші, які бачать те, що ви бачите. І кажу бо вам, що багато пророків, царів хотіли бачити те, що ви бачите. І багато пророків, царів хотіли чути те, що ви чуєте, але не будуть чути. Людям треба в простоті, каже Ісус до учнів, вам дана тайна Царства Божого. Тим же, що осторонь все дивиться в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули. Щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Та як, Господи? Та ми якраз тільки хочемо, щоб ми зрозуміли, пізнали, побачили. Там об'явилася Богородичка, і їдемо туди на то місце, хочемо подивитися. А Господь Бог в такий спосіб хоче зібрати грішників, хоче зібрати, щоб вони прийшли до місця покаяння і з того місця об'явлення Божого верталися назад другими людьми. Господь міняє нас різними способами, але промовляє до нас <clears throat> своїм Словом. Друга особа Божа – це Слово Боже, яке прийняло тіло. Івана перша глава, чотирнадцятий стих. І Слово сталося тілом. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Слово сталося тілом. Боже Слово, друга особа Божа, прийняло тіло. І це Ісус Христос, який нам об'явився. Але прийняв тіло людське. І до нас говорив як людина у своїй простоті. Щоб ми, слухаючи Боже Слово, не думали, що я дуже часто чую, що ну, то, то якась байка. Я читав Євангеліє, я читав то, то якась така байка. Дуже проста і примітивна.
Будьте обережні з тим, тому що Слово Боже, воно є набагато глибше, як ви собі думаєте. Божий задум є набагато дальше, як ви собі можете представити. І Божа любов <clears throat> є набагато глибша, як ви можете тільки сприйняти. Тому і сказав Господь, що по вірі вашій дасться вам. <clears throat> Віруйте. Не шукайте знань, але почувши про Бога, укріпляйте себе у вірі, бо віра ваша спасе вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.